Вітаю вас, шановні друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина?». Сьогодні я хочу поговорити про одну дуже важливу для всіх людей тему, яку насправді достатньо важко буде зрозуміти людям, які не знають, що таке християнство, не знають пророцтв біблійних, але тим більше вважаю, що навіть і людям, які далекі від цього, треба також слухати, бо мова буде йти про майбутнє всього людства. Майбутнє всього людства. Зараз ми з вами в Україні переживаємо дуже страшні часи. Війна йде, гинуть люди, руйнуються наші міста, села, просто море болю і скорботи. І ми, як звичайні люди, завжди концентруємося саме на цьому, на тому, що болить. Ну так ми створені, і є у нас якісь потреби, проблеми, які от вони нагальні, і саме на них людині природньо концентруватись. Але насправді я мушу говорити про ті речі, які, можливо, будуть досить достатньо непопулярні. Тобто зараз більша частина людей говорить про те, як відбудеться визволення України, як буде перемога, про контрнаступ, про звільнення територій, про якісь контрибуції з боку Росії, як потім буде відновлюватись країна. Тобто ми живемо такими надіями на майбутнє, і це майбутнє в наших думках, воно ну, так підсвідомо має бути кращим, ніж зараз війна. Да? Але насправді я хочу сказати про те, що ця війна, вона докорінно змінить світопобудову взагалі. Тобто після цієї війни, яка зараз відбувається, людство вже ніколи не буде таким, як було. Життя людства не буде таким, як було. До речі, ми з вами дивіться, яка така дуже важлива і неприємна послідовність вибудовується. Да? Ми з вами жили, почалася війна в 2014 році, коли Росія захопила Крим, частину Донбаса. Ми жили, думаючи про те, як жити далі, що буде, чого очікувати. Такі були якісь смутні дуже часи. Потім наче все трошки більш-менш почало приходити до тями, йшли якісь перемовини. Потім взагалі зненацька нас Наздогнала, або я не знаю навіть, як сказати, спіймала епідемія коронавірусу. Да? І ми сиділи довго там в локдаунах різних, там, в обмеженнях, і ми якби очікуємо підсвідомо якогось полегшення, потім одразу після локдауна, коронавіруса, цієї епідемії, ну, хто в неї вірить, хто не, ні, це вже окрема річ, значить, але після таких обмежень ми очікували полегшення, і раптово раз і почалася війна, відкрита, гаряча війна, страшна, з купою жертв і так далі. І от зараз ми знову підсвідомо очікуємо, що буде полегшення після війни, але насправді це може виявитись не так, друзі. Це от я не хочу бути поганим таким пророком, ну, взагалі-то я не пророк, да? Я просто служитель церкви, але просто не хочу пророкувати недобре. Але насправді, коли ти дивишся на те, що відбувається зараз в світові, то я думаю, що нас очікують ще більш важкі, важкі часи. Можливо, буде якась коротка передишка, але насправді просто те, що говорять люди, те, що говорить Біблія. Дивіться, я зараз прочитаю просто один текст, коротенько спробую пояснити, і деякі речі ще проговорю. Про часи та терміни, брати, вам не потрібно писати, бо самі, напевно, знаєте, що день Господній приходить, як злодій вночі. Бо коли скажуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них загибель, як біль тієї, що носить у лоні, і не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день заскочив вас, як злодій. Про що говорить тут апостол Павло? А це послання апостола Павла до Солунян або фесалонікійців, як російською це звучить. Перше послання, 5 розділ, з першого вірша я прочитав. Про що говорить тут Павло? Взагалі, ці слова, які ми прочитали, вони є продовженням теми про воскресіння мертвих і друге пришестя Христа. І Павло говорить, що не переживайте, брати, да, ваші рідні, які померли раніше вас, якщо вони померли в Господі, вони воскреснуть першими, потім ми, коли Господь прийде там при голосі Архангела, при трубі Божій, значить ми будемо підхоплені з землі до Господа і так завжди з ним будемо. І він далі говорить, про часи і термін нема потреби писати, бо ви самі розумієте, бо Господь прийде як злодій вночі. Ну, тобто, неочікувано. Але є дуже важливий такий признак, ознака його пришестя. Коли люди будуть казати мир і безпека, тоді раптово прийде на них загибель. До речі, друзі, те, що ми зараз з вами бачимо, це таке глобальне потрясіння всього мироустрою. Це війна в Україні, вона не схожа Не схожа взагалі на будь-яку іншу війну. Я не беру війни зараз минулого століття, ХХ століття, да, там Перша, Друга світова війни. Не про них я зараз кажу. Я говорю про війни, які були за останній час, наприклад, да, або там, якщо брати з кінця ХХ століття і початку 21-го, таких воєн, які б вплинули так на увесь світ, на всі держави, не було. Не було. Що зараз відбувається взагалі? І якщо ми подивимось трошки назад, подивимось на те, як жила Європа, Америка, наприклад, Західний світ, я говорю саме про нього, бо Західний світ є найбільш впливовою частиною людства, який, так от, якщо казати по правді, то саме Західний світ, він диктував умови існування людства, він встановлював правила. То якщо ми подивимось, то ми побачимо, що Західний світ, він жив десь з 70-х років, ну точно, як мінімум після закінчення В'єтнамської війни, де американці приймали участь, але, до речі, Європа стояла осторонь, то в цей час життя Західного світу було стабільним і мирним. І мирним. Були якісь локальні війни там, значить, але так, щоб вони зацепили весь західний світ, таких воєн не було. Більше того, ми бачили з вами, як після розвалу Радянського Союзу і розпаду Варшавського договору, так званого, да, закінчилась холодна війна, а Європа взагалі об'єдналась в одну величезну, ну не державу, а об'єднання, да, те, що ми зараз називаємо Євросоюзом. І більше того, цей самий <laughs> Євросоюз, він почав все менше і менше грошей витрачати на безпеку. Показовий приклад – це Німеччина, де армія скоротилася, затрати на армію скоротилися, а зараз вони хапаються за голову і говорять, що ми наробили. Що ми наробили? Що наробила Ангела Меркель, значить, просто звівши армію Німеччини до такого стану, що вони зараз шоковані, вони відчувають себе, знаєте, голими перед озброєним нападником. Оця ідея, друзі, дивіться, оця ідея, що коли люди будуть намагатися створити мир і безпеку собі, не підкорюючись Богові, вона отут і описана. Да? Тобто люди зрозуміють і прийдуть до висновку, що самі по собі вони мир і безпеку створити не зможуть. До речі, зараз себе дуже, дуже кволо, ніяк показала себе Організація Об'єднаних Націй. І, до речі, ви можете зауважити і побачити, що саме про зміни в Організації Об'єднаних Націй йде мова, і наші українські керівники підіймають цю тему. Треба щось зробити, бо злодії роблять зло, і в цьому досягають успіху, і після цього помирають тисячі, десятки тисяч людей, сотні тисяч людей вже помирають, да, от під час війни, а весь світ починає озброюватись. І вони не можуть цього змінити. От апостол Павло говорить, що будуть його казати мир і безпека, а на них прийде загибель у цій концепції, як роди у вагітної жінки починаються отак раптово. От воно зараз, ми це бачимо, друзі. І, до речі, я хочу сказати, повторити ще, що ми побачимо ще дуже багато змін. Зараз Китай теж там з глузду з'їхав, вже їхній лідер Сі Цзіньпін, він говорить відкрито про підготовку до війни. Там весь світ, друзі, починає змінювати оцю концепцію. Тобто, про що я хочу сказати, друзі, да, що люди зрозуміють, що вони не зможуть самі по собі створити мир і безпеку. І саме на фоні ініціатив, що треба змінити світоустрій, треба змінити якось систему безпеки в світі, саме на цій хвилі, друзі, прийде людина, яку Біблія описує як звіра, ну, яку християни дуже часто звикли називати антихристом. Да? Тобто він прийде якраз з таким от планом миру, він буде обіцяти безпеку, все, що треба буде, це треба буде прийняти його як Христа, як Месію. Друзі, це саме така ідея закладена, да? Він буде ставлеником сатани, він буде обіцяти людям успіх, безпеку, здоров'я, достаток, все, що завгодно. Да? Але нас, я думаю, очікують дуже важкі часи. До речі, все до цього йде. Люди розбещені. Тут у мене на каналі є відео про відкриття Сангатарського тунелю. Подивіться, в що вірять сильні, так звані сильні люди світу цього, керівники, як вони сиділи на цьому просто бісовському шабаші, і їм це подобалось. Тобто розбещення людей, можливість контролювати людей. До речі, є плани, вони відкриті про створення електронних грошей. Це не те саме, що гроші на наших картках. Це взагалі мова йде про відмову і відміну готівки, готівкових грошей. Гроші мають бути тільки в електронному вигляді, і тоді нас взагалі буде контролювати просто до, ну, як от раз отак, от і все. Тобто все йде до того, друзі. І саме оця війна в Україні, вона є останньою краплею, яка змінить світоустрій. Я про це говорю зараз просто тому, що, ну, читаючи Біблію, я розумію, що це саме цей час, коли люди зрозуміють свою безсилість самим створити мир і безпеку, і вони будуть потребувати помочі, але запросять цю допомогу не у Бога, не у Христа, а у сатани і поклоняться йому, друзі. Оце дуже важливо. Тому нам треба бути пильними, робити все, щоб мати близькі стосунки з Богом, робити все, щоб проповідувати Євангеліє, робити все, щоб люди розуміли, що життя на землі не вічне, так чи інакше. Так чи інакше нам всім доведеться стати перед Богом, і треба, щоб якмога більше людей, особливо від нас, від християн, почули ідею, євангельську ідею про спасіння через віру у Христа. Тому хай Бог береже нас, хай дасть нам сил, наснаги пережити ті часи і бути готовими до того, що ми можемо ще побачити. Я думаю, що те, що ми побачимо, може бути ще страшнішим, ніж ця війна. Хай Бог береже нас, вибачте за таку не дуже добру новину, але дуже важливо не закривати очі на те, що відбувається зараз поруч з нами, і на те, що говорить Біблія про наше майбутнє. До зустрічі. Сили, наснаги. Хай Бог береже нас.